Школа зараз на канікулах, садочок був всі, всі були на вулиці, на прогулянці. Якраз збирались їсти, накривали помічниці на стіл. А ми збирались якраз заходити в садочок.
Як,
Але нас прозвеніло три наших дзвоника тривожних, і ми всі побігли в укриття.
як ви зараз як себе почуваєте?
Припливами. Зараз я розумію, що всі, головне, діти в безпеці, ми в безпеці, все добре, живемо далі. Ну, але коли бачиш ці руїни, з того, що ти будуєш, допомагаєш цьому садочку розвиватися, і тут в одну секунду превращається в руїни, дуже важко.
Чи ніхто не постраждав з дітей, як діти зараз?
Із дітей ні. Все чудово.
Вихователь.
І вихователі також.
Як ви бачу зараз
Завхоз школи нашої постраждала, і вчителька.
що з ними? Що з ними, як вони, де вони зараз?
Її забрала швидка, вчителька перебинтували ногу, щось не знаю. Більше на, не на дітей звертала увагу, тому не можу сказати.
Е, Бачу, зараз прибираєте, як всі зіпсували, зібрали, що зараз робите?
Прибираємо уламки, все, що зціліло, ховаємо, все, що ні, виносимо.